Отож, переходимо до сьогоднішніх новин, що відбувалося і вранці, на жаль, прокидаємося, я ж кажу, ми а не від власних будильників, а від повітряних тривог. Росіяни вчергове запустили ракети по території України. Чи дочекали вони цих холодів, бо на вулиці зараз морозна дуже, і на Одещині сьогодні, зокрема, там негода. Чи не чекали, тому що я не можу сказати, ну, за своїми, ну, особистими спостереженнями, як вони влаштовують ці ракетні атаки, що вони там б'ють по енергетиці, як, по, як на мене, то ні. А це удари не по енергетиці, все в нас є, все працює, і ТЕЦки теж всі, слава Богу, працюють. Але тим не менше, в ці дні і починаючи, як я кажу, вже з кінця грудня минулого року, росіяни відновили масовані ракетні атаки по території України і знову почали запускати ці свої срані балалайки в вигляді ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять. Як повідомили в Національній поліції, ця інформація в них була видана станом на дванадцяту годину. То четверо людей загинуло, тридцять вісім, тридцять вісім людей поранені. Вранці росіяни атакували Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку та Хмельницьку області. Пошкоджено житлові будинки, об'єкти інфраструктури, транспортні засоби. На місці працюють всі необхідні служби. Як прозвітував і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, так і в Повітряних силах Збройних сил України, то цієї ночі і зранку росіяни застосовували крилаті ракети, авіаційні, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні безпілотники. Усього вони запустили п'ятдесят дев'ять засобів повітряного нападу. Усі вісім безпілотників, це йдеться про шахеди, які були запущені з Приморсько-Ахтарська Російської Федерації, наші протиповітряні сили знищили. Сім зенітних керованих ракет С триста, С чотириста були застосовані з Білгородської області, і били вони, ну, по території Харківської області цими ракетами. Ми їх не можемо там знищувати. На жаль, немає там необхідних установок, які б могли знищувати ці балістичні ракети. Ну, зенітні керовані ракети, які летять за балістичною траєкторією. Крім того, сьогодні і москалі запустили чотири кінжали з чотирьох літаків Міг тридцять один К, двадцять чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, вісім крилатих ракет Х двадцять два, шість балістичних ракет «Іскандер-М». Вони були запущені з району Джанкоя, Чауда, Крим. І дві керовані авіаційні ракети Х тридцять один П.
Атаковано, як повідомляють в повітряних силах, об'єкти критичної, цивільної інфраструктури, промислові та військові об'єкти. Були під атакою різні регіони. У підсумку вісім безпілотників, усі, які були запущені вночі, наші воїни збили, і ще вісімнадцять крилатих ракет Х сто один. Тобто кінжали не змогли збити, тому що в тих регіонах, куди вони летіли, зокрема це Дніпропетровська область, там не стоять відповідні установки, як ми можемо зрозуміти, і не можуть їх збивати. Коли летіли кінжали по Києву, вони всі були знищені. Але, на жаль, маємо ось таке. І сьогодні вже там почали ж з'ясовувати, а, а чому в нас там, мовляв, така низька, низький відсоток збиття цього разу. Так от, речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат, він пояснив, чому вдалося збити лише вісімнадцять ракет. Він пояснює, що оскільки була більша частина запущених, це балістичні ракети. І такі цілі можна збивати лише такими засобами, як «Петріот», і тому результат сьогодні ось такий. Балістичні ракети не були збиті. Але він каже, що відсоток залишається насправді як і був. Тобто, якщо йдеться про крилаті ракети, які Україна може збивати, то ну, ті ж самі Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, то вони збиваються. вісімнадцять з двадцяти чотирьох, він пояснює, що це теж непоганий результат, враховуючи таку кількість засобів повітряного нападу. Тому не, тут не будемо ми розганяти зради, що ай-яй-яй, там П П О погано працює, чи ще щось. Ми розуміємо, що установок нам, е, зенітно-ракетних комплексів нам не вистачає, е, і, е, ну, і відтак всю територію України неможливо покрити і неможливо всюди збивати. У нас є протиповітряна оборона, вона посилюється, вона класна, вона працює, але наша територія України, вона велика і, ну, на жаль, ми не можемо, принаймні на даний момент, покрити, закрити все наше небо. Давайте детальніше про наслідки цієї ракетної атаки, оскільки кілька регіонів зазнали атак. Отож бо, щонайменше чотири удари було по місту Харків, крім того, по місту Зміїв вдарили росіяни, там знищено приватний житловий будинок, одна людина, на жаль, загинула. П'ятеро мирних мешканців поранені, пошкоджені два приватні будинки, регіональний центр професійної освіти. З-під завалів Де Ес Ен Ес вдалося врятувати двох чоловіків. Ну і в службі показали, як вони проводили пошукову операцію.
Це перший, да, пострадавший? А второй де?
Двох людей, так, двох чоловіків, на щастя, вдалося дістати з-під завалів. Одна жінка в Змієві, на жаль, загинула. І от житель міста Олег Ткаченко розказав журналістам Суспільного про ракетний удар по Змієвому. Давайте його послухаємо.
Третій прильот був дуже гучний, четвертий не дуже. Но минут через п'ятнадцять вийшов на вулицю. Глянув, все в землі, дерева валяються, все. Я зрозумів, що десь, десь рядом було. Прийшов батьків провідати. Вони через, через два дома живуть. Думаю, живі, не живі. Відкриваю калітку, сусідньої хати нема. Стоїть сусідка плаче, каже, під завалами і чоловік, і його сестра. Ну, бабушка, грубо говоря, їй сімдесят два года було. Плаче, каже, що, ну, побіг до родителей, визвав міліцію, ну, вернее, позвонив в поліцію, а поліція каже, ми визовемо всі служби. Кажу, потрібна допомога, бо люди під завалами. І допомогти поки, я говорю, нікому. Поки вийшов з хати, вже машини приїхали, приїхали М Ч С, і, ну, і вийшло розбирати. Одного чоловіка живого достали, його сестра, на жаль, не вижила.
Крім того, сьогодні російська армія вдарила ще і по Запоріжжю. Там поранено п'ятеро людей, пошкоджено два багатоквартирні будинки, автомобіль, цивільна інфраструктура. Ну, з ким же ж воюють росіяни? Вони воюють із цивільним українським народом і намагаються їх знищити. Загалом по Запоріжжю завдали ударів по житлових масивах, по житлових районах. І наслідки ракетної атаки по Запоріжжю від Радіо Свобода. Журналісти пишуть, що наразі п'ять людей перебувають саме в лікарні.
Кусок добавлять вот сюда. Посередине он зайдет, метр два. Вот.
Також Д С Н С показали наслідки російської атаки по місту Запоріжжя. Давайте теж подивимося відео від них, тому що працівники Д С Н С, працівники поліції, вони першими виїжджають на місце влучання чи то ракет, чи то уламків. І, ну, неважливо, триває ракетна атака, не триває ракетна атака, був відбій, не був відбій, це ті служби, які працюють просто постійно. І часто вони теж стають, на жаль, і жертвами російських атак, тому що росіяни часто б'ють і по підрозділам Д С Н С, по групам Д С Н С, які виїжджають на місце виклику. А, ну, ДСНСники вони показали а, наслідки російської атаки по Запоріжжю. Далі відео дивимось. Тут щось у нас батня російська знов налізла в чат. Я поки дивилися ми наслідки російської атаки по Запоріжжю, трошки їх там теж, як то кажуть, попрацювала протиповітряною обороною в нашому чаті. А, так, далі хочу ще вам показати і свідчення людей, які мешкали неподалік цієї російської, в Запоріжжі, коли відбулася ця російська атака. Місцева жінка розповідає про ну, свої емоції, що вона пережила. Дивимось.
Страх, такий страх, що я ж присіла і перепугалась, у мене серце заколотало, і я стала трястись, думаю, боже, чи на ме- на мене це зараз оце з дев'ятого етажа я піду на низ. Світ же пропав. Потім блиснув, блиснув, опять появився.
Росіяни атакували ще й Дніпропетровську область цього ранку. Так, в Кривому Розі пошкоджені приватні, приватні житлові будинки та а, торговельно-розважальний центр. А, у Лозуватській громаді зруйновано приватний будинок. В Новомосковську виникла пожежа, яку ліквідували. Там пошкоджено три адмінбудівлі, дві автозаправки, п'ятиповерховий будинок, декілька автомобілів. Крім того, вибуховою хвилею пере... ну, перевернулося маршрутне таксі, ну маршрутка, одним словом. Вісім пасажирів самостійно вибралися з салону, з салону вони не постраждали, на щастя. Але за попередньою інформацією, у результаті російської атаки там загинула одна людина, поранено двадцять сім людей, з яких п'ятеро дітей. І, і, і щонайменше дев'ять ракетних ударів було по Кривому Рогу. Давайте подивимося наслідки. Там вибито близько трьохсот вікон у двох лікарнях. Це ми, це ми побачили частину наслідків, а так виглядає Т Р Ц у Кривому Розі після удару російських окупантів. Ну, коли вони б'ють, вони постійно б'ють по якимось цивільних об'єктах, насправді, тому що у росіян інакшого немає. Вони воюють то зі складами. Між іншим, я вкрай була здивована, коли дізналася, що під час атаки на Київ, під час минулої атаки, то вони просто три ракети запустили по виробництву тактичного одягу. Тобто просто одягу для військових, а вони це намагалися знищити. Три ракети Х сто один тоді відправили. Далі, про події сьогоднішнього ранку у Кривому Розі журналістам Радіо Свобода розповіли місцеві жителі.
Спочатку подумала, що це сусід у нас там через стінку стукнув добряче. Ну, а потім другий вибух, стекло полетіло. От.
Ну, звичайно, переляк. Старенька бабуся майже лежача на двох паличках ходить. Емоції, ну які емоції? М, Шок сказати, не шок. Ну, якесь таке постоянне, як? Состояние, тому що діти теж в місті живуть, і як нічого не знаєш, куди прилетіло, то в першу чергу хвилюєшся за них.
А, крім того, хочу ще вам показати і наслідки атаки по Новомосковську, це Дніпропетровської області. Я про це вже говорила, що росіяни а, там так само атакували а, регіон. Відео від Суспільне Дніпро. Дивимось.
Кошмар какой-то был. Просто жесть. Ну, я, во-первых, э, пытался успокоить животных, но она, взрывная волна пошла так, что, получается, даже спальню дверь сломала. Вот такая была волна.
Я успел проснуться и детей в коридор. То есть, что как раз все окна на них не посыпались.
Двое детей, шесть и восемь.
Мы эту квартиру только недавно купили.
А де діти були в той момент? Це їхня кімната?
Вот здесь они сидели в коридоре в этот момент.
Зараз подивилася карту повітряних тривог. Так у нас в Київській області тут зараз повітряна тривога і навколо там в північних регіонах так само. А що там вони знову, наші вороги, задумали, не знаю, але в будь-якому разі будемо всі обережними. А, так, ще хотіла проговорити про Хмельницький, тому що через там, через російський ракетний обстріл, на жаль, загинули дві людини.